Українці таки платитимуть 15-відсотковий податок із продажу валюти. І відповідний оновлений законопроект потрапить до рук депутатів уже найближчим часом. Про це під час прямої телефонної лінії в «Комсомольській правді» заявив голова комітету Національного банку. За словами Юрія Горшкова, нарікати населенню не варто. Мовляв, у деяких європейських державах за обмін іноземних грошей збирають аж до 20%.
По предварительным подсчетам из того объема валюты, который сдавался на протяжении 2012 года, можно с уверенностью говорить о цифрах от 5 до 8 миллиардов гривен в год поступления в пенсионный фонд.
А ось експерти упевнені, після запровадження новацій тіньовим міняйлам буде де розгулятися, бо до них клієнти бігтимуть один поперед одного.
Он неразумный, этот проект закона. Он будет иметь только одно последствие – уход обменных операций в тень, прекращение работы легальных пунктов обмена валюты, рассвет теневых валютных операций черного рынка валюты.
Натомість в НБУ це називають нісенітницею. Утім, про всяк випадок уже починають лякати міняйл, зокрема тим, що нацькують на них податкову. Митарі знизують плечима. Нині підстав полювати на валютників у них немає.
У нас є деякі контрольні функції, які стосуються суб'єктів господарювання. А все, що стосується громадян України, це виходить за рамки нашої юрисдикції.
Утім, спати валютникам спокійно навряд чи вдасться, бо податкова уже підготувала законопроект про підвищення штрафів за незаконний обмін іноземних грошей. Принаймні такі повідомлення з'явилися у пресі. Із міняйл стягуватимуть понад 10 тисяч гривень.